В шпиталі я був приблизно, може, дні з два, тому що після шпиталю в мене був дуже сильний провал пам'яті від цієї травми. Я пам'ятаю тільки декілька моментів з самого шпиталю. І пам'ятаю момент, як мене везуть на Азовсталь. І потім я прокинувся десь у середині квітня. Не впізнавав. Я не міг читати, писати. Годинник розумів тільки по стрілковим годинникам. Електронні не розумів. Тобто ні текст, нічого не ну, писати, розмовляти. І на той момент я ще не розумів, що в мене ока немає. Тобто мені ніхто не казав, може, щоб спеціально, щоб ну, моральний дух там не впав, чи щоб погано не стало і так далі. А коли дізнався, це десь було на початку травня. Е, я, мені, мені зняли пов'язку, а я не бачу нічого. Я запитав у сестри чи лікаря, не пам'ятаю. Кажу, а що тепер, ну, далі? Каже, вона просто помахала головою і все. Я, ну, трішки, ну, було, ну, так, неприємно в такий момент. Ну, а потім просто звик, тому що ну, воно ж не повернеться. Далі, далі, далі треба жити. Позивний я собі сам придумав, позивний мій пірат.
До останнього, коли вже вони стали виходити з Азовсталі, ми не, нам не казали, що так, він там. Розумієте? Нам казали, він живий, не знаємо, де він.
У нас була задача тримати ворога, стримувати. Тобто я вважаю, що це взагалі, ну, для кожного подвиг.
Вони к нам зайшли в місто двадцять шостого лютого. Знаєте, було жахіття, яке ще чому, які були в мене думки. Якщо вони тут, от, то там що?
І тоді ще я сину писала. Я написала йому, говорю: "Синок, їх так много". Он говорит: "Я знаю, мам". І все. І все пропало.
Було дуже складно. Я це бачив своїми очами, коли в тебе летить і танкові снаряди, і каби, і ракети, і так далі. Це просто як це навіть такого кіно не покажуть, що це було.
Було важко <laughs> таке, що ти не знаєш, що з ним, де і як. Це всі, хто чекають, у них, вони в такому режимі знаходяться, бо вони... Це як наче ти живеш, а воно все зупинилося.
Поранення я отримав дванадцятого березня, коли змінювали позицію. Почалася стрільба по нам. І коли я робив перебіжку, мені в голову попала куля. Я не знепритомнів повністю. Я просто біг і відчув сильний удар в голову, дзвін в вухах, і в мене все в очах побіліло. У мене такі були думки, що, мабуть, все. Тобто, прощайте рідні, близькі і так далі. Потім я бачу, що в мене з'являється світло перед очима, я дихаю, я підірвався і побіг далі. Ну, мабуть, <laughs> як на адреналіні, чи не знаю, як це.
Він написав: "Мама, я вас очень люблю. Мама, папа, я вас очень люблю". І тоді у мене щось зробилося, що щось не так, скажімо, знаєте.
Я потрапив у ролик на Ютубі. Був момент, коли я проходив, і мене мати впізнала.
Так точно це Юра. Йому це розіслали всім. Знаєте, я, для- я вже настільки у мене було це, що я для, як говориться, для підтвердження, подивіться, ви всі, як говориться, согласні, що це він. І мені всі кажуть, так коли ж не він, що глаз заклеєний був, і вони ж там, які вони були, замучені виходили. Там хтось без руки, без ноги, там. Він вийшов і відправлений в Оленівку. І оце все останнє, що я чула і знала за нього.
Там я пробув приблизно десь три тижні, може й менше. І влітку поїхав, ну, там виправна колонія.
А коли там теракт був, то вже я померла. То вже все, і мене не було. От. Я ж, то, що його вивезли з Оленівки п'ятнадцятого июня, я ж цього не знала. А ніхто ж не знав.
Шукали його як? Ми самі шукали. Хлопці, які виходили, яких міняли з різних частин світу. І оце ми через хлопців, хто кого бачив, отак от ми їх і шукали. Це вже коли хлопчик один вийшов, обміняний був з тієї колонії, і він підтвердив, що він його бачив. І ще один виходив, що підтвердив, що бачив.
Я зрозумів, що я <laughs> на своїй землі, коли сидячи з опущеною головою, з шапкою на очах, я услышав «Слава Україні». Тоді я вже зрозумів, що я вдома. Вийшов на вулицю з автобуса, вдихнув на повні легені, закурив цигарку. <laughs> Думаю, нарешті це все закінчилося. І все.
Я він мені подзвонив, говорит, мама, я начала кричать, Юра, в общем, эмоции, все, сынок, ты где, что? А он говорит, ма, я скоро буду, я... Ви знаєте, як він мені сказав? Він мене розсмішив. Він мені каже, мам, та я от это не звонил, я в плену был. Він так, ви знаєте, сказав, як він неначе десь на велосипеді катався, понимаєте? І він мене розсмішив. І тоді от мені, знаєш, що то мене отлегло.
І восьмого березня десь опівдні прибула до госпіталю моя матір, дівчина і мій брат знайомий. Я тримався як міг. <laughs> Ну, не плакав. Я тримався до, до останнього. Я не плакав.
Він так взяв мої руки, каже, подивись на мене, не плач, каже, я вже тут, я вже нікуди не подінуся. Ну, ці, ці відчуття, ну, їх словами не передати, вони, мабуть, до кінця життя залишаться. І ти далі, ну, стежиш от за, за обмінами, все одно ті групи, вони залишилися, ти дивишся, коли повертаються хлопці, дівчата і рідні такі щасливі. Ти думаєш, Боже, у тебе досі це є, і воно, ти їх розумієш. І так хочеться, щоб всі вже поскоріше повернулися, бо це, це багато буде щастя для рідних.
Вона чекала мене з першого дня, як це все почалося, і по той час, коли ми побачились. Пам'ять поверталась десь приблизно до вересня місяця, десь так. Бо багато чого не пам'ятав. Я згадував марки автомобілів, марки мотоциклів.
Я щаслива, що моя дитина жива і що вона повернулася додому. Розумієте?
Я вас запрошую. Як настрій? Вже в передчуттях е, того, що ви у власної квартирі.
Нормально, добре. Так.
Я хочу вас познайомити з цією квартирою. Ми сьогодні ваші перші гості. Давайте роздивимось.
Давай. Я казав.
Да. Наші, наші.
Точно ваша квартира.
Точно наша, точно наша. Мої сини.
У мене сьогодні важлива місія. Сьогодні, шановний наш герой, шановний Юрію, я передаю вам від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова цю власну квартиру. Я хочу передати вам від нього слова величезної вдячності та поваги за вашу самовідданість, мужність, за те, як ви боронили місто Маріуполь і продовжуєте боронити нашу країну. Дякуємо вам за те, що робите для нашого вільного майбутнього. Знаю, що вам довелося пережити важкі поранення, пережити полон, але ми раді, що зараз ви поруч з нами і в нас, як проєкту «Серце Азовсталі», є можливість турбуватися про вас. Ми вам дуже вдячні. Це для вас. Дозвольте вас обійняти. Сподіваюсь, ви тут будете дуже-дуже щасливі.
Звичайно, буду.
Це взагалі шок. Ну, ми, мабуть, як і багато хто не вірив у це, да, що таке може бути. Це дуже хороша така ініціатива з боку Ріната Леонідовича, тому що це дуже допомагає. Дуже. Це вже як якийсь старт для подальшого розвитку.
Та-та.
Доброго дня!
О, вітаю, друже.
Привіт.
Так, це тобі.
Дякую, друзі.
Будь ласка.
Ой, доброго дня.
Доброго.
Здравствуйте. Я, я хочу вас привітати з новою квартирою.
Я дуже вдячний цій програмі «Серце Азовсталі». Я дуже вдячний Рінату Ахметову, що він допомагає військовослужбовцям. Дуже приємно, що про нас пам'ятають, нам допомагають. Я щиро вдячний, насправді, від щирого серця.